Дитячі чобіточки зшиті зі старої дубляночки. Ось так. Шийте, і у вас теж все вийде. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні розпочинаю шиття ботиночок. Буду шити із, зі старої дубляночки. Ось такі кусочки я повирізала. Можна шити із шубки старої, в кого які є непотрібні речі. І так, взяла викрієчки, які я зробила. Ось у мене три викрієчки такі. І тепер потрібно перенести ці викрієчки на тканинку. Ось так. Обмалювати, вирізати дві частинки такі, дві частинки передні. Ось як розікласти, ось така передня частинка і підошвочка, теж дві частинки. Розпочинаю викраювання. І ось викроїла я вже детальки по дві штучки. Ось такі детальки по дві штучки. І тепер буду наживляти, щоб потім прошити ці чобіточки. І так я вже наживила трішки одного чобіточка. Ось, ще підошвочку потрібно наживити, і вже тоді буду строчити. Ось другий чобіточок. Ось так складаю. Це також складаю і ось так. Тут прошиваю і тоді тут.